Привіт, друзі! Приїхали. Ось такий туман. А місцина хороша, ось там зараз будемо йти копати. Ось такий туман з самого ранку, трохи вже прохолодно, але сподіваюся, що сьогодні щось знайдемо цікаве і хороше. А так, друзі, дуже чіткий сигнал. Коли починав копати, був ледве чути. І зараз ми провіримо разом з вами, що ж це таке. От щось є. І це у нас, друзі, ха, гудзик. Радянський чи ні? Ні, орлянка. Ось такий орлячий гудзик. Австрійський, мабуть. Бачите? Зараз попробую почистити і вам показати. Ось, друзі, дивіться, яка красота. Який гарний польський гудзик, друзі. Якщо знаєте, напишіть, чи це має відношення до військових, чи це просто якийсь пан мав такий гудзик. Ну, гудзик гарний, бачите, ось така орлянка. Не находить. Треба буде подивитися, що внизу є. Можливо, є якісь надписи. Ось така цікава знахідка. А ми копаємо далі. Так, друзі, була ось така ямочка. Досить глибока, бачите? Вискочила ось така грудочка. Сигнал хороший. Зараз подивимося, що ж тут може бути. Так, треба брати пінпойнтер і дивитися. Так, друзі. Десь тут було. От є. Ой, красота. Красота. От така красота. З такої ямки, слухайте, підняти. Ну, видно, воно було десь зверху, але не думаю, що воно було на самому дні. Ось така красота, друзі. Що тут у нас якісь соляні знаки? Бачите? Ось така знахідка, друзі. Ось така знахідка. Ну що, копаємо далі. Що? Так, друзі, був гарний сигнальчик. Так, десь під верхом. От. От вже бачу. Так, це у нас що? А. Це у нас, друзі. Ой, клас, це якась середньовічна монетка. Так, не хочу її терти. Зараз гарно почищу і вам покажу. Слухайте, як зміг відчистив, принаймні одну сторону. Ось така, не знаю, це щось цікаве. Бачите, якийсь пірат чи мавпа.
Ось, ось така цікава, цікава монетка середньовіччя. А, ну, я таки бачив, це якийсь динарій. Динарій, напевне, тринадцяте-чотирнадцяте століття. Якщо знаєте, друзі, підкажіть, будь ласка, по монетці. Зараз я вам сфокусую її. Ось така цікава монеточка. Цікаве тут містечко. Як казав мій друг Камрад. До речі, ось він там ходить, бачите? А що тут наслайонка? Тут наслайонка середньовіччя і, і Київська Русь. І, можливо, ще щось, не знаю, бо, бачите, тут схил правильний, ось там річка текла. Стовби, до речі, ще не зауважували ви, що біля стовбів знаходиться досить багато знахідок, друзі. Ось. І ось така монеточка. Ну, таких я ще не мав. Ось така гарненька, бачите, ось така гарненька монеточка. І що? <laughs> Копаємо далі. Знахідка дуже приємна. Ось, і ми копаємо далі. Дуже складно ходити, тому що висока, висока стерня, і так попри стерню стараєшся ходити. Ось. Туман чомусь не спадає. Бачите, друзі, який туман. Там камрад, його практично не видно. Скільки тут? сто метрів, його не видно. І стараємося ходити. Думаю, коли переорають це поле, думаю, ще буде багато приємних знахідок. А знайшли це поле дуже просто. А ось там наверху, коли знайшли пару римських а, динариків, були фібули, черняхи. І ми спускалися вниз, побачили кераміку. Побачили та й побачили. Ну і, і забули. А потім через деякий час, вже коли, коли вже не було де копати таких жирних місць, спустилися сюди і знайшли. А мій друг камрад знайшов хрестика. Хрестика по Київській Русі. Ось. І так це місце і знайшли. І воно тягнеться кераміка, ось, бачите, де лопату поставив, і аж, аж туди до камрада. Кераміки тягнеться багато і йдуть знахідки. А знахідки хороші. Тому, друзі, а якщо хочете попасти на жирні місця або хоча б на якісь хороші місця, згадуйте, де була кераміка, де ви бачили кераміку, або де знаходили одиночні якісь а, знахідки металопластики, щось типу фібул, хрестів. І їдьте туди, і буде вам щастя, друзі. І так, друзі, я вже побачив. Ось, і зараз ви побачите. Ось, дивіться. От є якась бронзяшка. От така бронзяшка. А що це в нас, друзі? Ха-ха-ха, клас. А це в нас хрестик. А це в нас хрестик. Так. Ой, клас, красота. Трохи погнув його плуг чи, чи хто, але, слава Богу, не зламав. Ось такий ціленький хрестик. Київська Русь. Ось, бачите? Гарна знахідка. Ось такий хрестик, друзі.
Так. Чудова знахідка. Думаю, що тут ще не одна чудова знахідка буде. Поле таке враження, що не дуже копане. Ось так. Тож копаємо далі. Сигнал хороший. Трохи вимахується металошукач, бо тут ми біля електроліній. Але сигнал навіть дуже хороший. Зараз що викопаємо, то покажемо. Так. А ну провіримо, що тут у нас. Хо-хо-хо-хо. Дивіться, друзі, клас! Вау! Бляха, дивіться, я вже побачив, я вже побачив. І це, і це цілий, це цілий енкулпіон. Це цілий енкулпіон, друзі. Вау! Просто, просто красота. Ух ти що! Ух ти що, бляха! Уху-ху-ху-ху. Просто подивіться, зацініть. Ха-ха-ха. Ось з такої ямочки. Блін, дивіться, який він здоровий. Ось така красота. Я не хочу його відкривати. А, почищу трошки. Зараз попробую трошки відчистити і вам відзняти. Так, акуратно відчищу і вам відзнімлю, покажу. Ну, <laughs> красота. Друзі, почистив трошки енкулпіон. Він в мене відкрився в руках. Оця штучка, напевно, зламалася. Ось, ось, на жаль, немає тут. А, ну, чому, на жаль, знахідка дуже крута. Дивіться, який великий енкулпіон. Але е, треба буде вже вдома почистити, подивитися. Таке враження, що він пустий, що немає тут а, ні розп'яття, ні нічого. Це, це просто ось такий, ось такий енкулпіон. Але, друзі, дуже крута знахідка. Насправді дуже, дуже давно чекав на енкулпіончик. Знаходив їх декілька штук, але вже років так, років так сім назад. Ось, зараз відкрию, покажу. Так, хвилиночку. Ось так він відкривається, друзі. Ось така цікава штучка. І так закривається. Ось, ось такий енкулпіон. Досить великий. Зазвичай знаходимо менші. Так, тихо, тихо, щоб я його взагалі не зламав. Ось така, дивіться, який здоровенний енкулпіончик, друзі. Ось така цікава знахідка. Поле дуже цікаве. Слухайте, але викопав його біля, біля електролінії і, в принципі, в принципі, дуже-дуже фонить електролінія. Бачите, прямо під стовпом.
А, можливо, тому і знайшов його, бо сигнал був крутий. Бачите, він великий енкулпіон, величезний. Ось ось така цікава знахідка. Друзі, ну що, ну це, це як мінімум заслуговує на ваш царський лайк. Ну, це як мінімум, я не знаю, це підписка, <laughs> можливо, від вас. А можливо, якийсь хороший гарний комент, але, ну, як на мене, дуже цікава знахідка. Думаю, що камради зараз а, по-доброму заздрять, тому що, ну, деколи я дивлюся відео і бачу якісь цікаві речі, думаю, бляха, ну це ж класне відчуття, от підняти. Ну, насправді, а, от якщо бути чесним, а, то найкращий момент а, в копі, в цій всій справі, саме тоді, коли ми перший раз бачимо цю знахідку. А потім ми її чистимо, потім ми щось там знімаємо по ній, дивимося в інтернеті. Але найкращий момент, сама більша емоція, це коли вона виглядає з ямки. Ось, і так, як в нас було. Тобто <laughs> я викопав, побачив, слухайте, випало з ямки, і я його побачив. Побачив такий енколпіончик. Ось, ось така створочка. Тому, друзі, всім побільше таких знахідок. Ось таких саме, саме таких знахідок вам побільше. Дякую, що дивитесь мене. Копаємо далі. Ви просто подивіться, немов попадаєш в якийсь, якийсь фільм, трилер чи фільм ужасів. Ось такий туманчик. У нас під такий туманчик ось такий сигнальчик. І зараз ми разом подивимося, що ж там може бути. От. Під такий туманчик і в такий сигнальчик. Так. Є. Вже викопали. І... Хм. Зазвичай дроти не попадають в кадр, друзі. Ось таких. Тут я їх викопав. Ну, я думаю, вже би було грам двісті, напевно. Дуже багато тут алюмінієвого дроту. Ось. Але чисто через вайб, через туман цей дріт попав до вас в кадр. Друзі, якщо ви думаєте, що відео, що коп це так, як на відео, то ні. За годину часу ти робиш, ну не знаю, можливо, можливо, п'ятдесят ямок. Із п'ятдесяти ямок, можливо, один, один сигнал, коли щось є хороше. Все остальне шмурдяк, друзі. Ось. Єдине, що не хочеться забивати ефір ось таким шмурдячком, тому ви його не бачите. Ось. Дивимося далі, не переключаємося. Сподіваюся, ще будуть цікаві знахідки. Ще був один сигнальчик десь тут. От тут, тут, тут. А от є. А.
Слухайте, щось таке цікаве, але не знаю, чи це хрестик, чи ні. Схоже на хрестик. Але якийсь такий дуже неправильної форми. От, бачите, тут ніби вушко було обломане. Не знаю, дуже похоже на хрестик Київської Русі. Але чи це він, чи це, можливо, якась інша, бачите, ну, напевне, він, бо тут от по чотирьох кутах були такі гульки. Зверху ще один хрестик. Ось так. А там камрад копає. Ось такий. Ось така місцина, друзі. Копаємо далі. Так, ще один був сигнал. От є разом з вами в прямому ефірі. Ох, що це в нас? Ось стан ніби непоганий. Так, зараз спробую почистити і вам показати. Тут вже і чистити нема що. Бачите, тисяча вісімсот дванадцятий чотирнадцятий рік. Один крейцер. Ось така монеточка. Ось. В стані вони дуже гарно виглядають. Насправді, хто знаходив в хорошому стані, в патині, вони виглядають дуже, мені подобається, як вони виглядають. Ось така монетка. Давно, до речі, їх не знаходив, вона велика. Ось, давно не знаходив. Зазвичай вони на безтолкових полях. От де немає поселень, де немає нічого толкового, то ти знаходиш ось такі там крейцери, совєтики, ось такі. А на поселеннях, зазвичай поселення биті, і ти вже таку монету не знайдеш. Ну що, друзі, закінчуємо цей коп в тумані. Закінчуємо на мажорній ноті, так як сьогодні топ-знахідка, мабуть, за цілий місяць, а може і за осінь, напевне. Друзі, крутезний Енкулпіон. Дякую, що дивитесь, дякую, що коментуєте, ставите лайки. Друзі, нагадую, підписуйтесь. З вами був Coin Collector. Всім добра.